Всім привіт, з вами Фія з Active G. І сьогодні ми з вами поговоримо більше про головну тему нашого проєкту – це лідерство, лідерські якості, чому лідери зараз так важливі, та для чого взагалі зараз людство розвиває лідерство, та чи можливо його взагалі розвинути. Про це все ми поговоримо сьогодні. Отже, зараз я вам зачитаю з інтернету, що таке лідер, і ми з вами поговоримо, чи справді це так, та чому. Лідер – це той, хто веде, перший, що попереду, завжди перемагає. Член групи, всі учасники якої визнають його керівництво, покладаються на нього в прийнятті серйозних рішень і вирішенні важливих проблем. Ну, так, формально це так і є, але, ну, завжди перемагає, серйозно. Не думаю, що лідер завжди перемагає. Якщо говорити якось більш ясніше, лідер – це той, хто веде людей. Той, хто здатен мотивувати їх, той, хто здатен комунікувати з усіма, щоб всі порозумілися, або спробувати <laughs> зробити так, щоб усі порозумілися. Лідер – це людина, яка має мати певні навички та якості, зокрема, визначене бачення, стратегічне мислення, комунікативність, уміння управляти людьми, має мати якесь певне розуміння емоцій та свого емоційного інтелекту та самовдосконалення. Лідер – це не завжди ідеальна людина, лідери не завжди перемагають, лідери не завжди перші. Буває таке, що лідери, як усі люди, можуть програти, зупинитися або перестати вірити в себе. Але все-таки є певні підтвердження того, що лідерство, як будь-які якості, можна в собі розвинути. Наприклад, що ж для цього потрібно робити? На першому місці у нас стоїть самоаналіз. Потрібно зрозуміти свої сильні сторони, свої слабкі сторони, слабкі сторони намагатися розвинути, або зрозуміти, що вони слабкі, і змиритися з ними, і, і, і в певних ситуаціях знати, що от в цьому я поганий, або в цьому я погана, але я можу зробити те-то, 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 щоб все поліпшити. Далі в нас стоїть навчання, потрібно постійно розвиватися, постійно само, самовдосконалюватися, постійно дізнаватися щось нове, тому що чим більше ми знаємо, чим більше ми володіємо знаннями, тим авторитетніше ми стаємо. Навчанням також можна вважати різні тренінги та курси про лідерство, оскільки у всьому світі зараз шукають молодих, активних лідерів. Ми пізніше поговоримо чому. І цих курсів, академій, як наша, всяких університетів, тренінгів, їх купа, чесно. До речі, ви можете дізнатись більше про різні можливості для української молоді в нашому телеграм-каналі, де постійно виставляють різні курси, тренінги, поїздки, можливості для тих, хто хоче розвивати в собі лідерські якості, ну не тільки лідерські, а просто розвиватися. Посилання я залишу в дописі. Також розвиток лідерських якостей вимагає практики. Також у розвитку лідерських якостей дуже допомагає практика. Ви маєте брати участь у різних проєктах та організаціях, де ви б могли спробувати себе як лідер, показати свої певні навички та вміння і знання, звісно. І це справді дуже прокачає ваші лідерські якості та ваше мислення, я думаю. Посилання так само в дописі.
Комунікативність також належить до лідерських якостей. Ви маєте вміти слухати та вміти говорити, як би це дивно не звучало. Слухання також є дуже важливим. Чим більше ви слухаєте, тим більше людина розуміє, що ви зацікавлені у розмові з нею, тим більше ви можете почути. І комунікативність, вона допоможе вам порозумітися з усіма. Гнучкість та адаптивність, мабуть, є найважливішою якістю, тому що вміння підлаштуватися під ситуацію, під проєкт є справді важливим. А адаптація – це, ну, воно входить і в комунікативність, і в можливість працювати в команді, і до цього всього, але вміння адаптуватись до нового оточення є дуже-дуже-дуже-дуже важливим. Нещодавно я задавала запитання, чому ж світу потрібні лідери? Лідери є справді зараз дуже актуальними, дуже важливими, оскільки лідер має мати якесь певне стратегічне мислення, лідери допомагають проводити людей до кращого майбутнього, мають певні ідеї для, для цього кращого майбутнього та реалізують їх у життя. Лідери вміють мотивувати, адаптуватися, тобто вони справді якісь такі суперлюди, які готові вести людей до щасливого майбутнього. Але якщо людство взагалі не буде мати ніяких навичок лідерства, тобто тільки певні люди, то як до цього щасливого майбутнього нам прийти? Тому я вважаю, що всі люди мають намагатися розвивати в собі ці самі лідерські якості та хоч потрошки намагатись бути хоча б для самим для себе лідером, тому що лідерство справді сприяє розвитку людства. Ну, якщо говорити про лідерів у різних компаніях, то вони просто можуть захищати інтереси цієї компанії та вирішувати більшість проблем. Ось чому вони такі важливі. Головною метою цього відео для мене було розповідь для вас, моєї аудиторії, більше про українських лідерів та лідерок, та більше про роки, коли вони виникали, коли їх було найбільше, та чому вони були видатними, та про історію цих людей. Коли я думаю про лідерів та лідерок, перше, що мені спадає на думку, це, мабуть, княгиня Ольга, тому що для мене вона справді є еталоном лідерства. Та ще не знаю, чи це я маю говорити, але я живу в регіоні, який тісно пов'язаний з історією княгині Ольги. Я могла вам назвати княгиню Ольгу, Володимира Великого, Ярослава Мудрого, ну і, звісно, Святослав Великий, Нестор Літописець, та більше я нікого згадати не можу, це прям такі якісь базові люди <laughs> з історії України. Княгиня Ольга, мабуть, є найсильнішою жінкою-лідеркою в усій історії України. Якщо говорити про княгиню Ольгу, то вона справді була видатною жінкою, тому що в історії України взагалі було небагато жінок, які керували Київською Руссю, ну, я кажу саме за всю Україну, але в ті часи це була Київська Русь. Вона зробила дуже важливі речі в історії України, зокрема хрещення. В дев'ятсот п'ятдесят сьомому році вона охрестила себе в Константинополі, і пізніше Україну хрестив Володимир Великий, але саме ідею оцього хрещення Київської Русі заклала княгиня Ольга. Вона мала дипломатичні зв'язки з Візантійською імперією, це справді мало дуже великі наслідки в нашій історії.
І завдяки цій поїздці саме до Візантії історія про неї і збереглася, тому що якби вона нікуди не виїжджала, можливо, ми б навіть не знали за, за княгиню Ольгу, тому що з неї, про неї писали іноземні історики, саме тому інформація про неї якась більше, обширніша дійшла до наших днів. Також княгиня Ольга впровадила ряд реформ в Київській Русі. Саме вона започаткувала збір податків. Саме ця реформа мала дуже велике значення в економіці Київської Русі. Та княгиня Ольга також провадила юридичні реформи, які регулювали судову систему в Київській Русі. Якщо говорити про Володимира Великого, ми розуміємо, чому він був видатним, видатною людиною. Святослав Великий також, і Ярослав Мудрий. Я просто хотіла більше саме розповісти про княгиню Ольгу, тому що мені здається, що не всі багато про неї знають. Іншим періодом історії України, коли виникало справді багато видатних лідерів, є козацькі часи, це з шістнадцятого по вісімнадцяте століття. А, найголовнішими лідерами тих часів я б назвала Богдана Хмельницького та Івана Мазепу, та ще Петра Дорошенка, які боролись за незалежність нашої держави. Богдан Хмельницький зробив справді великий внесок в історію України. Він очолив козацький рух, який звільнив територію України від польських загарбників. Цей період історії відіграв найвизначнішу роль у формуванні України. Також Богдан Хмельницький розвивав Запорізьку Січ, яка відіграла важливу роль у політичному та культурному житті України. Іван Мазепа боровся за політичну незалежність. Саме завдяки йому Україна мала співпрацю з іншими європейськими державами. Він сприяв розвитку дипломатичних зв'язків, щоб весь світ признав Україну незалежною самостійною державою. Мазепа сприяв підтриманню культури та освіти, будував нові школи, друкарні, книгарні, і це справді зберегло українську культуру та мову. Іншим періодом, коли в Україні з'являлися видатні лідери, є період Української національної революції у двадцятому столітті. Я б могла виділити таких лідерів, як Володимир Винниченко, Симон Петлюра та Михайло Грушевський. Що я вам можу сказати більше про Володимира Винниченка, окрім того, що він справді був видатним автором, так це те, що він був лідером Української національної революції та боровся за незалежність України та викликав до, до національно-визвольних змагань. Також він пропагував ідеї соціальної справедливості робітничих прав. Симон Петлюра був гетьманом Української Народної Республіки. Він очолював незалежний уряд та боровся за визнання України як самостійної держави. Петлюра провів активну боротьбу проти загарбників, зокрема проти Польщі та Радянського Союзу. Він мобілізував усі сили та людей на захист української держави. Якщо говорити більше про сучасних лідерів, я б хотіла поговорити більше про тих, кого ми всі знаємо. Більше я б акцентувала увагу на культурних діячах, на музикантах, поетах, тому що політичних діячів, мені здається, ми більшість знаємо, або якщо не цікавимося політикою, все одно маємо їх знати, оскільки жити без політики неможливо. Але я б з вами поговорила більше про музикантів нашого часу. Зокрема, про Святослава Вакарчука, Кузьму Скрябіна, Вів'єн Морт та інші українські гурти, та що вони внесли в наше життя як лідери. Хто не знає, Святослав Вакарчук – це відомий український музикант та громадський діяч. Він є лідером з багатьох причин, таким як музичне лідерство. Святослав Вакарчук є фронтменом групи «Океан Ельзи». Ця група справді неймовірна, мені здається, це одна з найпопулярніших груп української музики. І це не просто так. «Океан Ельзи» – це група, яка представляє себе як символ сучасної української музики. На другому місці у нас стоїть соціальна активність. Нещодавно я дізналася, що Вакарчук у нас був депутатом. Я, я прям чесно дуже здивувалася, але, ну, слухаючи пісні, це не дивно, він справді виставляє важливі теми, і я не знаю, як він себе вів в Верховній Раді, чесно. Я просто дуже люблю «Океан Ельзи». Також Вакарчук брав участь у Революції Гідності на Майдані Незалежності у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках, виступаючи за демократію та прозорість нашої держави. Вакарчук є голосом громадськості. Він бореться проти корупції, активно просуваючи нові ідеї та впроваджуючи нові реформи в Україні. Його лідерські якості допомагають йому просувати всі його ідеї та отримувати багато підтримки від його фанатів. Далі я б хотіла поговорити, мабуть, про легенду української музики. Це Кузьма Скрябін. На жаль, він помер у дві тисячі п'ятнадцятому році або був вбитий, це невідомо. Але я б хотіла все-таки поговорити більше про те, чому він був лідером та чому він був справді видатною особистістю в історії України. Хочу наголосити на його проукраїнські позиції. Він виступав за українську мову та культуру у всі роки. Навіть коли люди цього не підтримували, він, е, він уже мав тоді чітку позицію. Насправді не так багато людей в ті часи мали її, і для мене це справді дуже великий показник. У своїх піснях він оспівував важливі соціальні та політичні теми та закликав до національної свідомості. Його пісні справді дуже стильні, вони поєднують собі різні жанри. Він поєднував рок з лірикою та філософією водночас, і це просто шикарно. Я вам, якщо, якщо хтось досі не чув Кузьму Скрябіна, я вам справді рекомендую послухати. Він часто брав участь у протестних акціях та виступав за права та свободу українського народу. Його пісні надихали молодь також під час Майдану, коли він теж там був у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках. Кузьма Скрябін мав дуже велику харизму, навіть зараз, передивляючись його певні інтерв'ю та відео, просто, ну, неможливо не закохатися в цю людину. І він був справді символом для української молоді, символом України та символом незламності. Головним показником його лідерських якостей є його творчість, його музика, яка навіть зараз, навіть вісім років по тому, після його смерті, надихає нас.
та змушує нас йти далі. Також хочу наголосити на тому, що Кузьма Скрябін займався дуже активною волонтерською діяльністю. Сьогодні я говорю з вами про гурти та співаків, яких я дуже люблю. Тому наступним гуртом у списку наших лідерів буде Вів'єн Морт. Вів'єн Морт – це український альтернативний рок-гурт з елементами інді, з елементами інді-року. Якщо хтось не чув Вів'єн Морт, я вам справді дуже рекомендую, але я думаю, що більшість з вас його чули. Гурт Вів'єн Морт можна вважати лідерами з багатьох причин. Ну, спершу це їхня музика. Їхня музика є справді неймовірною, вона є не такою, як інші. Це просто новий якийсь жанр, вона захоплює з першої секунди, і в своїх піснях вони часто виставляють громадські та політичні проблеми. Гурт Вів'єн Морт також має дуже чітку громадську позицію та виступає за неї. Гурт виступає в багатьох проєктах, зокрема проти насильства, за права жінок та ел ге бе те плюс людей. Вів'єн Морт – це група, яка стала для молоді якимось еталоном лідерства, тому що вони надихають українську молодь до змін, надихають до прояву своєї індивідуальності та креативності. В сучасній українській музиці також є багато інших співаків та співачок та гуртів, які, які справді підтримують нашу країну, які справді є лідерами. Я б могла виділити декілька гуртів та сказати вам коротко про те, чому вони є лідерами та чому вони круті. На першому місці у нас стоїть The Hardkiss. Можливо, ви бачили солістку групи The Hardkiss у цьому році на Євробаченні. Ця рок-група відома своїми витонченими мелодіями та потужними виступами. Я б дуже хотіла попасти на їх концерт, справді. Вони також поширюють в своїх піснях важливі думки. Цей гурт також має чітку громадську позицію і є провідним рок-гуртом української сучасності. Якщо я десь помилилася і сказала якусь групу, співака чи людину, у якій в біографії є якісь е, пробіли, або якась інформація, що ця людина співпрацювала з країною-агресором чи мала певні зв'язки, я вас дуже прошу, напишіть мені в коментарях, і якщо що, я напишу вам більше туди, щоб ви знали, за ким слідкувати не потрібно, але поки наче я показую вам лише українське, лише наше, лише рідне. Також я б могла виділити серед українських гуртів «Антитіла». Цей гурт часто доєднується до різних благодійних проєктів та спонсує різні волонтерські організації. Один в каное взагалі долучається до багатьох волонтерських та громадських ініціатив та часто беруть участь у різних екологічних проєктах. Я написала вам на екрані назви усіх співаків, гуртів чи а, історичних постатей. Якщо вам буде цікаво, можете знайти більше про них в інтернеті або на різних платформах. Дуже дякую вам за перегляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка історична чи сучасна постать є для вас еталоном лідерства та чому. Дякую всім за перегляд, з вами була Фія. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та доєднуйтесь до наших інших соцмереж.